Риби мої, привіт! Не можу я вас назвати рибками, ви такі акули, піраньї, хтось кіт, я не знаю. Ви, ви хто? Давайте подивимося, ким ви будете в серпні, якою рибою, е, взагалі, який лейтмотив буде червона стрічка протягом усіх днів у е, серпні. У нас жнива, може десь ми знаємо, що тут жнива у вас в вашому житті. Рибки. Так, а ну давайте перетасуємо колоду і побачимо, що буде у вас цікаво. Загальна енергія серпня для риб. Новий шлях. У вас відкривається якась можливість. Ця карта є а, пасивною, ви бачите, нічого не відбувається, просто відчинені двері і на вас зійшла благодать, манна. Це може бути певний план, да? Якщо у вас план містер Фікс, так ось план у вас буде. Ви будете думати про те, як змінити своє життя. Можливо, тут планування якогось переїзду. Давайте навіть дотягну, що то буде. О, колесо фортуни, точно! <laughs> Бачите, воно є. Хтось буде планувати переїхати, хтось буде планувати придбати автівку, хтось буде планувати змінити своє життя. Колесо фортуни цікаве тим, що ви знаєте, що воно крутиться. Хто був наверху, той колись буде внизу. А хто внизу і вам погано, ви думаєте, колись ви там наверх вскарабкаєтесь. Тому ви плануєте переїхати, напевно, з вашого акваріума до якогось океана. Або ви плануєте з вашої річки сказати, мені треба на зиму трохи спокійніше, хочу переїхати в якийсь пруд. Це плани, але це ще не щось активне. Просто записуйте, щоб не забути. Наступна колода – це колода Манара, еротичний оракул, який допоможе вам зрозуміти, що зараз з вашою жіночою енергією. Що там у риб з жіночою енергією? Та все нормально у вас з жіночою енергією. The Fire of Desire. Дейнеріс всі знали. Fire – це вогонь, desire – це бажання. Пам'ятаєте Backstreet Boys? You are my fire. Співати не вмію, але три слова пам'ятаю. Дейнеріс, яка вона е, у нас обнажена натура, але сильна. Десь прилетить дракончик до вас, і ви, хоча ви будете без одягу, це означає, ви показуєте своє почуття. Ви перед ним, як правда кажуть, що мама народила, тобто відкрита, чесна. А, і буде якийсь дракончик коло вас. Я вас вітаю. Дуже класно. Наступна колода. Там у вас з жіночою енергетикою все, скажімо, добре. Наступна колода – це в нас оракульна колода Джиро Марчетті. Ми подивимося, які трансформації у вашому житті, що там таке цікаве прям робиться.
Так. О! Класно. Якісь спокуси. Спокуси, карта спокус, карта, ви бачите, з рожками там сидить в нас е, е, такий е, товариш, щоб його назвати. Подумайте над тим, е, що вас спокусає, спокушає, а може й покусає, ви знаєте, то ж те, що спокус... Зараз так, те, що вас спокушає, воно може покусати. Дивіться, можна записати прям сталий виріз і ем, прислів'я. Те, що вам подобається, не завжди нам треба. Тому будьте, будь ласка, дуже обережні. Той, хто для вас малює якісь замки і каже, е, будь ласка, все, що завгодно, я тобі віддам, насправді, можливо, буде дуже дорога ціна. Той шлях, яким ви підете, ті плани, які ви робите, щоб змінити своє життя, подивіться, яка буде ціна. Пам'ятаєте, в цих казках короля, коли десь там завалило в лісі чимось, приходить той сам Румпельштільцхен і каже, віддасиш мені те, що перше тебе зустріне, не знаю, там, в дворах, або те, про що чого не знаєш. І король звідки знає, що там. А десять років пройшло, в нього вже дитина там, чи жінка вагітна. Тобто якісь такі моменти, є різні казки. Тому чи коштує це того, що ви віддаєте? Подумайте над тим, будь ласка. Наступна колода рибки – це лекція вашої душі. Оці всі зміни, трансформації, які відбуваються, яка ж лекція для вас буде важливою? Де ви там будете проходити, чому вчитися? Так. Aufrichtigkeit. Ich kann Wahrhaftigkeit von anderen nicht immer erwarten, wohl aber von mir selbst. Що таке aufricht? Aufrechterhalten – це правильність вашого вибору. І от тут ця мандала, до речі, якщо ви знаєте, вам подобається певна карта, ви мені кажете, і я присилаю вам її фото. Можете поставити собі, куди хочете поставити. Я не повинен очікувати якоїсь відповідальності від інших, каже ця карта, але від себе. Тобто пацан сказав, пацан зробив. Якщо пацан не зробив, то не треба, щоб він ще раз сказав. Вам треба, щоб ви відповідали за свої вчинки. Якщо ви вже побачили, що тут людина, яка до вас ставиться некоректно, вона вам нічого доброго не принесе, то відповідно до цього і поводьтеся. Тобто лишайтеся на своєму я або на своєму найн, на своєму так або ні. І тепер ми з вами подивимося а, зараз а, пораду для вас на серпень, рибки. Що буде відбуватися? Так.
І порада. Ха, туз кубків, ще й місяць. Кубки – це емоції. Туз – це імпульс, нульова в нас це карта, яка говорить, що все тільки починається, радість. Починайте кайфувати, насолоджуватися. Це може бути запрошення родини, хрестини, ем, якісь якісь святкування, застольє, все, що завгодно. І це емоційний такий кайф. Тобто карти говорять, починайте вже нарешті жити. Я вам казала, міняти свій, е, ось вода, яка так, в нас, міняти своє водосховище, і щоб у вас життя прям било ключом і било з вашого... До речі, ось вам, виходьте, ви бачите, що вода йде звідси, тобто там, де ви плаваєте, риби, вже е, трошки вода уходить звідти, вам потрібно шукати е, щось нове для себе. Я впевнена, що ви знайдете. Бажаю вам гарного плавання, гарного місяця, як завжди, вдячна вашим пальцям. Побачимося на моєму каналі.